Черкаські пляжі просто вщент переповнені людьми. Тут справжній аншлаг. Чесно кажучи, таке відчуття, що я десь на якомусь дорогому курорті, а не в Черкасах. Водичка надзвичайно чиста, прозора. Ще поки що вона не встигла зацвісти, але досить прохолодна, як на мене. Є рятувальний пост, і є рятівники там сидять. Аншлаг, просто капець. Ніби до моря.
Да, Алекс, це, конечно.
Можна помити ніжки. Отак виглядає парковка, просто місць немає. Є кафешка, туалет. Всі умови для комфортного відпочинку. Навіть є душ. Тож такі вони, наші рідні Черкаси, здавалось би. Містечко невеличке, але у нас є величезна перевага. Ми маємо просто шикарнючий пляж.